Шановний пане президенте, дозвольте вам вручити вимпели з символікою футбольного клубу «Синьковичі».
Село чекало довго, відкрився стадіон, і дітвора радіє, що крикне перший гол. Село живе, і люди тут живуть, що працюють для інших, не покладаючи рук.
Подяка і шана тим людям, що тяжко тут працювали, зранку до ночі на стадіоні метраж рахували.
Кожна стежина і кожна рослинка, що тут підростає, руки їх знає, бо хто тут працює, силу і душу вкладає.
Адже футбол – чудова гра, де відбуваються дива. Сьогодні впав – набив чола, а завтра на вершині лави. Ти знов піднявся до небес у променях чудових слави.
Хай доля поєдна команду нас одну, бо той перемагає, хто у спорті дружбу поважає.
Тож хай команда Синьковичі процвітає, завжди ворота гола забиває, місця найперші здобуває і завжди всіх перемагає.
Сьогодні хочем привітати тих, хто завітав до нас на свято, гарні квіти синьковицькі від душі подарувати.
А людям тим, що працювали і своїх рук не покладали, спасибі хочемо сказати і щиро від душі вам побажати.
У злагоді і мирі прожити літа, хай буде душа завжди молода, Господь хай дарує надію й тепло на многії літа, на щастя й добро.
О футбол, ти мир! Ти налагоджуєш гарні, добрі, дружні відносини між народами. Ти злагода. Ти зближуєш людей, що жадають єдності. Ти вчиш молодь поважати один одного. Ти джерело шляхетного, мирного, дружного змагання. Ти збираєш молодість, наше майбутнє, нашу надію під свої прапори. О футбол, ти мир! Запрошуємо отця Михайла, настоятеля нашої церкви, до святкової урочистої молитви посвячення стадіону.
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, любі діти, вельмишановний пане президенте клубу спортивного Синьковичі, шановні меценати, вельмишановні представники влади, спортивних клубів, шановні гості, а головне, дорогі синьковецькі футболісти, дорога команда клубу Синьковичі. Сьогоднішній день, направду, буде закарбований не тільки на сторінках спортивних часописів, на шпальтах спортивних газет, не тільки в історії нашого села Синьковичі, але сьогоднішній день буде закарбований золотими літерами у пам'яті наших сердець. Бо направду ми є не тільки свідками, а головне є учасниками народження нової дитинки. Дитини, яка буде єднати не тільки молодь, не, яка буде єднати усіх нас. Ми є свідками і учасниками народження всього нового прекрасного стадіону, на якому будемо здобувати наші команди все нових і нових успіхів і здвигів. Направду, я дякую вам, пане голово нашої сільської ради, пане Зиновій Михайлович. Я дякую пану президентові футбольного клубу. Я дякую вам усім, а головне, дякуємо Богові за ту ласку, за те, що Господь благословив і дав ту добру думку створити такий гарний, гарний стадіон.
Я бажаю вам, щоб Господь вислуховував наші молитви. З моєї сторони, дорогі хлопці, дорогі футболісти, обіцяю вам, що завжди будете у моїй молитовній пам'яті. Завжди буду молитися за вас, щоб ви здобували все нових і нових здобутків, щоб тільки виграшні матчі були завжди у вас. Але також пам'ятаймо, що футбол є також і християнським. Тому я би просив, щоб в часи тих матчів ви, як добрі християни, як Божі діти, завжди клали перед матчем святий хрест на себе, щоб в часи футбольного матчу ви все менше і менше говорили цих нецензурних слів, бо це є наша культура християнська. Бо на тих футбольних матчах будуть діти і старші, і буде соромно нам, коли будемо чути різні такі вигуки. Нехай милосердний Господь благословляє нашу команду, благословляє усіх нас. Нехай Пресвята Богородиця опікується, нехай ангел-хоронитель, який сьогодні є зісланий з небес на охорону всього стадіону, всієї футбольного клубу і команди, охороняє, оберігає і випрошує ласки для кожного із нас. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бог ти, будівничий людського роду, подати є благодаті духовні і вічного спасіння сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на новозбудований стадіон цей, новостворену команду, і щоби вони озброєні силою небесного благословення здійснювали все нових нових духовних і спортивних здвигів і пам'ятали про Тебе, Господи, милосердя, і славили Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється окроп стадіон цей, команда в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. З нагоди сьогоднішнього свята ще раз вітаю вас і дозвольте привітати президента, привітати команду, привітати усіх присутніх і на пам'ятку про сьогоднішній день нехай цей образочок Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа Завжди воскрешає нас до нових здвигів, воскрешає наші серця, щоби ми, за прикладом наших меценатів, за прикладом, за прикладом добрих людей, людей доброї волі, завжди творили добро для своїх нащадків, робили добро для своїх сіл, для своїх містечок, робили добро для цілої нашої України. Я дякую вам. Слава Ісусу Христу! Окропленням свяченої водиці стадіон цей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Та між нами Христе витай, щастя єдине,
Єдине,
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від